Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, на своїй кухні. І сьогодні пропоную вашій увазі дуже дорогий продукт, який ми купуємо часто, коли ми випікаємо паску, наприклад. Так? Щороку ми купуємо дуже дорогі цукати, а я пропоную вам сьогодні зробити їх в домашніх умовах, натуральні, справжні, будете бачити, які це цукати, з чого вони зроблені, і будете сміливо використовувати, і можна просто їсти замість цукерок, буде набагато здоровше. Отже, для приготування цукатів нам сьогодні будуть потрібні вишні. І найперше, друзі, що нам потрібно зробити, це з помитих вишень виняти кісточки. Далі, друзі, з розрахунку на 2,5 кг я даю 800 грамів цукру. 800 кг це не дуже принципово. На 2,5 кг я даю 800 грамів цукру. Засипаю свої вишні і перемішую. Акуратненько перемішую і залишаю, друзі, на годинки 3-4 для того, щоб вишня пустила сік. Все, дуже не мутлошимо, залишаємо вишню. Можна помішати один-два разочки, подивитися, чи вже сік випустився. Все, вишеньки постояли 4 години, пустили сік, цукор розтав повністю. І тепер моє завдання в кастрюльку поставити друшляк і висипати сюди вишні, відділити вишні від соку. Соку сік залишаємо в кастрюльці, а вишні пересипаємо назад у миску. І кастрюльку з соком відправляємо на плиту. Все, доводимо до кипіння наш сік, збираємо трохи пінку, кип'ятимо 2-3 хвилини. Все, піночку зібрали, прокип'ятили 2 хвилинки. І тепер киплячим гаряченьким заливаємо наші вишні.
Все, вишеньки залили. Залишаємо, щоб вони стояли у цьому соці на 3 години. Пройшло 3 години, помітно зменшилися у розмірі і стали такі тугенькі. Так, далі що ми робимо далі? Далі ми беремо знову друшляк і кастрюльку і висипаємо ягоди у друшляк. Тобто знову відділяємо ягоди від соку. Ягоди висипаємо знову у миску, а сік ставимо на плиту. Друзі, знову закип'ячуємо сік, кип'ятимо 2 хвилинки і кип'яченим соком знову заливаємо вишні. І знову повернемося до вишень через 3 години. Ну що ж, друзі, пройшло ще 3 години. Подивіться, соку стало ще більше, вишенька зменшилася в рази. І ми знову відсіджуємо її на друшляк. І знову ж таки залишаємо весь сік в кастрюльці, а вишеньку висипаємо в миску. Сік ставимо на плиту. Сік знову закип'ятила, кип'ячу 2 хвилиночки. І знову, друзі, третій раз заливаю киплячим соком. І знову залишаю на 3 години. Так, друзі, пройшло чергових 3 години. І погляньте, зараз я вам покажу, наскільки ще зменшилося вишні, збільшилося соку. І зараз я знову проціджую вишні, відділяю сік від вишень. Зараз на цьому етапі дуже важливо гарно відцідити вишні. Нехай вони постоять хоча б хвилинок 10, щоб добре стекли.
Після того, як вишеньки стечуть, друзі, оцей сік, так, який ми злили в кастрюльку, його можна вилити в банку, баночку поставити в кастрюльку з водичкою, простерилізувати, закрутити і використати взимку. Просто як компот можна просочувати торти, можна поливати собі, там, використовувати на якісь кисілі. Так? А можна зараз просто розвести з водичкою і випити як компот. Друзі, далі. Вишеньку сушити можна різними способами. Можна висушити на вулиці, якщо у вас є сушарка закрита від мух, наприклад, на сонечко, тільки вони будуть тоді в'ялитися кілька днів. Можна висушити в сушарці, але в мене сушарки немає, і я буду сушити у духовці таким способом, як сушимо в'ялені помідори. Розкладаю на металеві листи, бляшки в нас кажуть на Волині. Зараз я їх розкладу. Духовку включаю на 100 градусів уже. Включаю духовочку на 100 градусів. Нагрів вверх-вниз. Якщо у вас є обдув, то включайте обдув, в мене немає. І залишу десь приблизно сантиметр щілину в дверях. Не буду закривати до кінця двері, вставлю ножа для того, щоб виходила з духовки волога. Розкладаю, звичайно, в один шар, тоді воно швидше висохне, вірніше не висохне, а зав'ялиться. Наше завдання пов'ялити вишеньку так, щоб вона не була мокра, щоб з неї не текло, але щоб і не пересушити. Вона має бути така в'ялена вишенька, така от як цукати, щоб волога збереглася, але щоб не текла, бо тоді вона може зацвітатися. У мене якраз вийшло з цієї порції дві бляшки. Все, запихаю в духовку. Друзі, зорієнтуватися, точно сказати, скільки вона в'ялитись буде, я вам не можу, тому що ви самі розумієте, все залежить від вашої духовки. Якщо з обдувом, це буде один час, без обдува інший час, від потужності духовки. Так? Тобто багато факторів, які впливають на те, скільки годин. Я вам скажу потім, скільки годин в'ялилися мої вишні. Головне, на що потрібно орієнтуватися, це витягнути вишню, натиснути її, розламати і подивитися, щоб з неї не текло, не тік сік, і щоб вона, важливо те, щоб вона не була така, знаєте, як шкварки засушена. Вона така має бути живенька, але щоб з неї не бігло. Все, запихаю в духовку. Друзі, я запхала два листи, один нижче, другий вище у духовці, і буду за ними спостерігати. Так, поставила нагрів 100 градусів, можна навіть чуть-чуть менше, бо зараз ніч, щоб я не прогавила. Так, все. І буду за ними спостерігати, буду дивитися, потім поміняю місцями. Ось так, друзі, вставила ніж, от палець влазить мені сантиметр, для того, щоб духовка не закривалася до кінця. І все, для вас пройде одна секунда, для мене пройде ніч. Друзі, пройшло рівно 9 годин, і я вийняла свої вишеньки. Отже, дивіться, мої хороші, як виглядають вишні. Дивіться, вони не сухі, вони не брящать, от вони такі м'якенькі. Я стискаю, і в мене сухі пальці чисті, бачите? Тобто волога не виходить. От, бачите? Вишенька м'якенька. І пальці в мене сухі. Тобто воно мають бути не пересушені сухарики, але і не має з них виходити ніяка волога. Що важливо, друзі, важливо остудити повністю, щоб вишеньки були сухенькі і холодні. Тоді аж викладати їх я буду зберігати їх у баночці, чистенькій, сухенькій, теж важливо, баночці. Просто сюди їх засиплю у баночку, герметично закрию кришечкою і буду зберігати в сухому місці. Друзі, який приємний оцей момент, коли ти щось зробив своїми руками, ти знаєш, з чого воно зроблене, натуральний продукт, і потім нам не потрібно купувати вдва дорога, дуже сумнівної якості, незрозумілого складу цукати і родзинки. Таким чином, друзі, можна зробити виноград, черешню, будь-яку ягідку, яку ви зазвичай купуєте в магазині для випікання для своєї сім'ї. Подивіться, друзі, ціла, скільки тут, мабуть, 800-грамова баночка в мене вийшла цукатів, прекрасних, натуральних, домашніх, чудових цукатиків. Закриваю тісненько кришечкою і ховаю. І зараз, друзі, я вам дещо покажу. Дивіться, мої хороші.
Погляньте, друзі, у мене є, залишилися після паски цукати з вишні і пише в складі вишня сушена. А тепер дивіться, мої хороші. Ось який колір має свіжа сира вишня. А тепер дивіться, вишня, розмір, по-перше, відносно сирої, і колір купленої типу вишні. І розмір, і колір вишні домашньої з цієї вишні. От ви мені скажіть, які у вас зараз з'явилися думки і які запитання? Я думаю, вони логічні. Що це? За що ми платимо немалі кошти? Так, воно красиве на колір, для прикраси його можна взяти. Але я дуже сумніваюся, друзі, після сьогоднішньої моєї роботи, що ось це вишня. Спасибі вам величезне за перегляди, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Всім нам міцного здоров'я, усіх благ. Щиро вам пропоную зробити такий прекрасний рецепт і не тільки. До нової зустрічі, будьте здорові, до побачення!